90 секунд до кінця світу через розв'язану Росією війну в Україні перевели так званий годинник судного дня, який символічно відділяє світ від глобальної рукотворної катастрофи. Уперше їхні прогнози перекладуть українською та російською мовами. Чому переводять годинник судного дня та про що це свідчить, а також що про нього думають українці, дивіться в сюжеті Оксани Ткаченко.
Ever been to midnight.
Так близько до глобальної катастрофи світ іще не перебував.
It is now 90 seconds to midnight.
Цьогоріч учені у Вашингтоні переводять стрілки символічного годинника судного дня на 10 секунд уперед. Таким чином, до опівночі залишається тільки 90 секунд. 90 секунд, що відділяють нас від трагедії планетного масштабу. І саме війна в Україні змусила учених бити на сполох.
Може, десь сховаю.
Численні жертви, бойові дії, що їх ведуть без перестанку на нашій землі російські окупанти, і періодичні погрози кремлівського керманича Путіна застосувати ядерну зброю.
Майже неприховані російські погрози застосувати ядерну зброю нагадують світу, що існує величезний ризик ескалації конфлікту.
Russia's thinly veiled threats to use nuclear weapons remind the world that escalation of the conflict by accident, intention, or miscalculation is a terrible risk.
Незумисної, умисної чи через прорахунок.
The possibilities that the conflict spin out of anyone's control remains high.
Є великі можливості, що конфлікт вийде з-під будь-якого контролю.
Але війна, кажуть вчені, вплинула і на інші глобальні загрози людству. Точніше, відвернула увагу від їхнього вирішення.
The height of the Cold War.
Наслідки війни також підірвали глобальні зусилля по боротьбі зі зміною клімату, оскільки країни, залежні від російської нафти і газу, збільшили інвестиції в природний газ.
The war's effects also undermine global efforts to combat climate change, as countries dependent on Russian oil and gas have expanded investment in natural gas, and Russia's false accusations that Ukraine planned to use radiological dispersal devices, chemical weapons, and biological weapons take on a new meaning as well.
А брехливі звинувачення Росії в тому, що Україна планує використовувати радіологічні пристрої, хімічну та біологічну зброю, набувають нового значення.
Сам годинник судного дня існує з 1947 року за ініціативи бюлетеня вчених-атомників. Це така організація, що займається питаннями науки та глобальної безпеки. Рішення про те, на скільки секунд чи хвилин його пересувати, вирішує рада експертів, зокрема і нобелівських лауреатів. 70 років тому вони давали людству аж 7 хвилин. Відтоді стрілки пересували то вперед, то назад, залежно від ситуації у світі. До прикладу, в період закінчення холодної війни було аж 17 хвилин. Цьогорічний прогноз у 90 секунд до півночі вирішили уперше в історії перекласти російською та українською мовами. На вулицях Києва думки щодо годинника судного дня розділилися на два табори. Одні узагалі про це нічого не чули.
Ні, я не знав цього.
Ні. Ні, я не чув. Ні, не чув.
Інші до загроз ставляться серйозно.
Це такий страх, який має постійно залишатись у всіх на фоні, але постійно про нього думати нема сенсу, тому що це тільки нервоз і тільки гірше від цього буде. А так то, ну, звісно, все що завгодно може стати. У нас Бункерний дід не дуже здоровий, мені здається.
Як уникнути глобальної катастрофи, учені-атомники наостанок дають єдиний рецепт.
Немає чіткого шляху для встановлення справедливого миру, який відверне майбутню агресію, посилену ядерною загрозою. У США, їхніх союзників по НАТО та України є безліч каналів для діалогу. Ми закликаємо лідерів вивчити всі з них повною мірою.
Оксана.